Кожного дня я чую від своїх знайомих, куди можна вкласти, щоб без ризиків заробити гроші.
Гроші, гроші мені, курва, дай. Не даш гроші, блядь, пиз.
Без ризиків, багато грошей. Це, напевно, два несумісних словосполучення. В особистих повідомленнях та в коментарях також всі хочуть з нуля стати мільйонером, але при цьому нічого не робити.
Давай гроші, йду за чекушку.
Знову з нуля і нічого не робити. В 95% потрібно таким людям сказати: спустіться на землю і почніть хоч щось робити, щоб рухатись до своєї цілі. Що ж, сьогодні для багатьох людей, хто подивиться це відео, є можливість заробити свої перші долари, нічого не роблячи і без ризику. Надіюсь, це відео вам сподобається, воно буде максимально коротким та інформативним. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, тут все про заробіток. Кажу одразу, цей спосіб дуже крутий, я завжди ним користуюсь. Все залежить від ситуації на ринку, скільки іксів ви зробите, але ще не було такого, щоб я зайшов в мінус. Ну, принаймні я цього не пам'ятаю. Мова піде про лаунчпад на біржі Binance. Не спішіть закривати відео, якщо ви вже чули про нього, але не зовсім розумієтесь в цьому. Це набагато простіше, ніж вам здається.
Ти розумієш, що така система Ньютона, блядь. Той взяв, той їбав, клофіну, ким став.
І не потрібно тут нічого придумувати, гадати та прогнозувати. Коротко на хлопський розум ми отримуємо монети проекту ще до виходу на біржу, а саме по самій низькій ціні. Наприклад, токен коштує 10 центів до виходу на біржі. Після відкриття торгів ціна 100% буде зростати і, наприклад, буде коштувати $10 за один токен. Не подумайте, це не перебір. Таке можливо, із $10 ви можете зробити $1000. Так, це все поки слова, але давайте перейдемо далі, як же взяти участь у лаунчпаді на біржі Binance. Якщо у вас немає аккаунту на біржі Binance, можете зареєструватися по моєму реферальному посиланню, яке знаходиться внизу під відео, та отримувати 20% знижки на всі комісії пожиттєво. Так, це не обов'язково, але якщо ви просто в Google зареєструєтесь на біржі Binance, ви не будете отримувати ось ці знижки і просто будете переплачувати. Тому вирішувати вам. Після реєстрації потрібно обов'язково пройти верифікацію. На біржі Binance проходить максимально просто, якщо вам є 18 років. Просто з закордонним паспортом я пройшов всього за пів дня. Якщо ж вам немає 18 років, просіть батьків. Так, я знаю, зараз пояснити батькам, для чого вам потрібен їхній паспорт, буде складно, м'яко кажучи.
Скажи-ка ти моя родная, блядь. А де мій нахуй ідентифікаційний код, сука, заграничного паспорта, а, блядь?
Ось і все, після підтвердження верифікації ви маєте повний доступ до користування всіма функціями біржі Binance. Саме зараз я покажу, як взяти участь у лаунчпаді, а згодом покажу, як поповнити біржу швидко і просто. І так, на комп'ютері вибираємо вкладку Earn, далі у підменю натискаємо Launchpad. На телефоні майже все ідентично, на головній сторінці тиснемо на цей олівчик, переходимо в розширене меню, гортаємо нижче, вкладка Earn і вибираємо Launchpad. І зразу бачимо проект Arkham, натискаємо на нього і бачимо всю інформацію про проект, а саме стартова ціна токену, по якій ми получимо його, всього 5 центів за один токен. При виході на біржу він буде мінімум коштувати $1. Чому я так кажу? Тому що попередній лаунчпад на біржі Binance показав саме такі цифри, і продати одразу токен можна було за долар-два.
долар 30. Загальний пул лаунчпаду 50 мільйонів токенів. Тепер до інструкції, як забрати ці токени. Коли натискаєте на проект, ви бачите покрокову інструкцію на екрані, тож не помилитесь. Найголовніше, що потрібно зробити, це просто тримати токени BNB в себе на балансі в спотовому гаманці. Ось і все. Чим більше ви тримаєте BNB, тим більше ви получите токенів даного проекту. Мінімальна сума для участі в лаунчпаді всього-навсього 0,1 BNB. А саме зараз це приблизно $25. Так, за такий баланс вам мало дадуть токенів, але можете спробувати, можливо, не впевнені чи не довіряєте мені, і побачите, що ці токени вам нарахують на баланс. Також ви можете сьогодні тримати на балансі $1000, завтра докинути ще $1000 у BNB, і так на протязі 6 днів вам нарахують середню суму тримання BNB і дадуть токенів проекту. У період розрахунку тримання BNB ви можете робити що завгодно з цими грошима. Як ви бачите, я прикупив трохи BNB, коли узнав про Launchpad, і заробив уже більше $120 тільки на різниці курсу. Це так завжди відбувається, як тільки Binance анонсовує Launchpad. Майте на увазі. Зараз ще докину BNB, буду чекати періоду підписки. Це наступний крок. Просто переходимо в аккаунт 17 липня і тиснемо підписатись на Launchpad. Я в своєму телеграм-каналі нагадаю вам про це, щоб ви не пропустили. Тому поставте паузу і підпишіться на мій телеграм-канал, щоб не забути про підписку. Посилання на нього є в описі під відео. У мене є друзі, які забували це робити, і все було марно, скільки б вони не тримали BNB в себе на балансі. На підписку у вас буде один день до 18 липня. Ось і все, на наступний день буде розрахунковий період, і в 10 годині ви вже получаєте токени та одразу по ринку їх можете продати. Як бачите, тут насправді майже нічого не потрібно робити, тільки натиснути на дві кнопки і все. Лаунчпади на біржі Binance проходять рідко і завжди дають плюси, тому я завжди їх чекаю, як на мене, дуже вигідний спосіб забрати трохи доларів собі на баланс. Тепер давайте покажу, як поповнити біржу. До війни без проблем можна поповнювати було через українську карту. Зараз є різні обмеження, але все одно поповнити можна. Я зараз покажу, як за 2 хвилини поповнити через P2P. Заходимо у розділ P2P, вибираємо, що ми хочемо купити USDT за українську гривню. Чи можливо, якщо у вас валютна карта, вибираєте долар чи євро, це вже по ситуації. Також вибираємо банк, яким ми користуємось, на якому у вас є власне гроші. І в полі де гривню вводимо суму, на яку ми хочемо купити USDT. Хто не знає, USDT, тобто Tether, це той самий долар на хлопський розум, щоб ви там не лякались. І нижче получаємо список людей, які виконують нам цю транзакцію. Натискаємо купити USDT, переходимо до іншого вікна, получаємо реквізити, скидаємо туди гроші. В моєму випадку я вводив 1000, скидаємо 1000 гривень і отримуємо на ваш баланс уже USDT. Що ж, друзі, ви отримали покрокову інструкцію, як тут заробити гроші. Скидайте своїм друзям це відео та діліться в соціальних мережах.